Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку, як завжди, я, Ігор Бабак. Сьогодні буде відео про нашу птичку водоплаваючу мулард. Плавати її нема якби йде. Знаходиться вона в загоні. У двох загонах у нас куриці, я потім засніму. От. Тут в одному у нас 8-9 штук з півнем, білефельдери, амрокси. От. А в другому у нас от, ті, що я раніше знімав, теж білефельдери, амрокс. От, і нова порода кроси грісендри. Засніму такі гарні вже птички, півні дуже красиві, вже співають, б'ються. От, скоро вже будемо їх вирізати, але можливо комусь буде треба тут у нашому районі, так би сказати, мовити, комусь треба будуть півники, і будуть вони гарні для матстада. От. Так що сьогодні у нас відео про наших мулардиків. Це теж вони вже підросли. Їм сьогодні 3 неділі. Да, 3 неділі сьогодні. Ми купляли їх суточними, от, в районі. Не було змоги мене засняти тоді, як маленькі, дружина казала, у брудерах вони сиділи у нас, ну, грубо говоря, десь неділю, може трохи більше даже. Да, більше, мабуть, неділю. От, температуру виставляв їм там 35 градусів, вони вигрілися. Кормив стартом, купили в районі 10 кілограм старта, там, де купували птичку. А потім вже перевів на Селівану. На сьогоднішній день вони з'їли, це 3 неділі, вони з'їли у нас 30 кілограм старта. От, і 30 кілограм уже ну, їхнього корму для дорослої птички. Не кричи, не перебивай, хуліган. Так що зараз почну розповідь, точніше зачитаю вам про птичку нашу мулард, що це за птичка. Ну, багато, звісно, хто тримає вже птичку, люди вже знають, що це за птичка. Ну, всі її годують по-різному, своїми кормами, хто як. Ми вирішили годувати їх тільки кормами Селівана.
А там порахуємо, скільки вони, ой, з'їдять. Вигідно, невигідно, але все рівно, якби там вигідно, невигідно, це м'ясо для нас. От, на продаж навряд ми щось будемо запускати. Дітям то треба, нам треба. І нам ця птичка дуже подобається, це м'ясо. Колись ми перший раз давно вже, років 15, мабуть, назад, взяли на базарі в Києві муларда, і м'ясо нам це дуже сподобалося. Ну, так що і це, скільки ми думали, вирішували, то часу нема, то нема, якби йде. Але все тут я розгріб в цьому загончику. От тут вон клітка стояла. І вона й стоїть, і тут було багато чого наложено, то я все повбирав, застелив їм соломки багатенько, та всім позастілав і курочкам, і їм, щоб, бо у нас тут накриття йде, я засніму потім, бо накриття йде банерне зверху, з половини, щоб дощ на них не йшов, там сухенько у них, а половина вже соломи застелив, все рівно вони, ну, дощ, звісно, мочить. От, і куркам є де гребтися, і не по грязюці вони ходять, лапи не мокрі. То я ще їм підстеляю, підстеляю, щоб у грязюці вони не місилися. Так що зараз я от засніму, про муларда розповім і потім покажу, де у нас знаходяться зараз наші перепілки. От. Це наше матстадо молоде, ми міняємо кожні півроку. От, змінюємо, купуємо у других господарствах 200 яєчок, своїх 200 там з чимось закладаємо і потім відбираємо птичку, а це ми вирізаємо і создаємо так от матстадо. Так що молоде матстадо, яєчки продаємо інкубаційні, кому цікаво, звертайтеся. На сьогоднішній день це 5 гривень штука, хоч мені там один з Мрії писав, що ти дешево все продаєш. Ну, тут люди вже по 4 продають. Але ми тримаємо свою якби марку, є відгуки гарні від людей, що у нас гарне матстадо і птичка росте гарна, крупненька. От. Так що стараємось, щось робимо для цього. О, так що зараз буду знімати про Точніше розповім вам про, зачитаю, про мулардіка. І так, почнемо. М'ясне птахівництво — одне з найбільш рентабельних напрямків у тваринництві. Розводження водоплаваючої птиці дозволяє використовувати пасовище, недорогий рослинний корм у раціоні птахів. Лідерами за кількістю поголів'я в приватних і фермерських господарствах є качки. Вони скороспілі, невибагливі до кормів і легко розмножуються. Селекціонерами створені гібриди кроси, що перевершують батьківські форми за скоростиглістю і живою масою. Одним з таких гібридів є качки муларди. Походження породи. Багато хто помилково вважає, що мулард – це качка, схрещена з гусаком. Така помилка пояснюється незвичайним виглядом і смаком м'яса, але відрізняється від продукту, одержуємо від пекінської качки та інших відомих різновидів. М'ясо мулардів насиченого червоного кольору, щільне, має зовсім мало жиру і на вигляд нагадує гусятину. Качки муларди – гібриди, виведені французькими селекціонерами шляхом схрещування мускусної і пекінської порід качок. Можливі варіанти схрещування є породами Арпінгтон, Руан і Вайп Айлер. В результаті виходить качка з спокійним характером, з м'ясом чудового смаку і швидко набирає вагу. Оперення качок мулардів біле, на голові є темна пляма, яка є відмінною рисою цього гібрида. Однією з причин масового поширення мулардів у Франції є любов жителів країни до жирної гусячої печінки фуагра. Отриманий гібрид виявився більш придатним для цього виду відгодівлі, оскільки є скоростиглим. Отримання такого качкогуся можна і в домашніх умовах, якщо в господарстві утримуються мускусні селезні та чистопородні качечки пекінки. В описі породи: гібрид має зовнішній вигляд, подібний до вигляду пекінської качки, велике горизонтально поставлене тіло, груди широкі, спина пряма, міцні широко розставлені лапи, голова на короткій шиї, без характерного для мускусних качок шкірястого наросту. Пір'я щільно прилягає до тіла, кількість пуху середня, забарвлення оперення мулардів завжди біле, на голові присутня чорна пляма. Ось така птичка. От. Продуктивність у них. Качки муларди відносяться до бройлерів, тобто розводять на м'ясо. Качки муларди відмінно підходять як для розведення в домашніх умовах, так і для вирощування в промислових масштабах. Вага дорослих самок становить до 6,5 кг, самців до 7 кг. Каченята відрізняються хорошими темпами набору ваги. За 2 місяці вони важать 1,5 кг. При цьому відсоток жиру на туші значно нижчий, ніж у пекінського різновиду аналогічного віку. Жир у муларда накопичується на густі і незначно під шкірою в області грудей. Поживна цінність качатини порівняна з телятиною. М'ясо приємно виглядає червонувате з невеликим жирним прошарком. Воно корисне для всіх груп населення, невисокий вміст жиру дає змогу вживати його дітям та літнім людям. Переваги у качок мулардів: невибагливі до умов утримання. Домашні качки муларди абсолютно невибагливі до змісту і можуть адаптуватися в будь-яких умовах, включаючи перепади температур, що є безперечною перевагою для російських заводчиків. Ну, російські нам не цікаві, у нас українські. Невибагливість до годівлі. Качки муларди невибагливі до їжі і не переїдають. Проте варто пам'ятати, що якісне годування призводить до більшої продуктивності птиці. Завдяки великому розміру, м'якості і поживної цінності печінка качки мулард вважається найкращою для виробництва фуагра. Печінка самця може важити до 550 грам. Гарний імунітет. Важливою якістю є наявність у качок дуже сильної імунної системи. Муларди зустрічаються вкрай рідко. Швидке дозрівання: качки муларди досягають забійної ваги вже 3-4 місяці за умови, що їх годують високоякісними кормами. Завдяки такому ранньому терміну дозрівання м'ясо качки виходить особливо ніжним і смачним. Відмінні якісні характеристики м'яса. Низький відсоток жиру у м'ясі качки муларда, зіставимо з гусячим всього 3%. В той же час на відгодівлю гусака йде більше півроку, а муларди досягають забійного віку з 3 місяців. За чудовий смак м'яса качки мулард слід подякувати мускусній породі, на основі якої був виведений гібрид. По чистоті качки муларди охайні, важливість цієї якості є основоположною для фермерів, які розводять качок на продаж і використовують їх пір'я і пух. Спокійний характер домашні качки муларди не турбують господарів криками і сварками. Ну, от такі от їх, ой, як би мовити, характеристики. От. А у нас ось сюди, отут водичка у них знаходиться в цьому відерці. П'ють вони водичку багато. Ось такий корм ось сюди, в такій коробочці. Треба їм таку коробочку ще купити. І подцепити їм Ракушку морську. От. І вон вони у нас сидять. Вони такі шугливі, хоч і кажуть, що вони спокійні. Бачите, на голові чорненькі п'ятнишки. Ну такі, я хотів зважити. Ну воно вже десь непонятно. Кіло 500, кіло 700, щось. Не, ну, лапами тарабанить по тій коробці, не дає зважитися. Бандит такий, чи бандитка. І вони, бачите, о, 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 побігли всі, побігли. Ну ладно, не будемо вас тривожити. Ракушка ось сюди є, он, цілий мішок. О, так що ракушку я додаю і курям нашим. Вон висить у них ракушка, корма, тут їм зробив таке сідальце. О, там водичка в них стоїть. Вон наші другі там сидять. Зараз зайду засніму. Це нова партія. От он, півень ходить. Бандит такий, каратист местный, блін. Пригає на мене, зараза така, палкою вже й ногою получав. Скотиняка, як казав Ляшко. О, так що, те, що я й казав, що де соломки їм понастелював. У всіх птичок соломка є. Тут ось соломка, тут вони водичку розбризкують. Тут ось сюди банер у них. Переходить тут сіточка така, щоб горобці не залітали. Ну, це все зробив з того, що було. Такі ось такі загончики, сітка, тут он, з вікон решотки були, зробив. <clears throat> Дверці такі навісив на петлі, защолочки. Ну так, наче все нормально, то саме стовбики такі. Ось он коротенький стовбик. А була такий брус у мене такі от куски були, такі я позарізав, вставив, закріпив. Ну все. Ну, я ж кажу, і банером затягнули повністю по периметру. От, весь наш загон оцей, а він десь, наверное, метрів 8, наверное, на 6, ну, десь так. От. Ну, отакий у них тут літній табор. Так, зараз зайдемо, покажу нашу птичку. От сюди. З цієї сторони, сюди у нас кліточки три штуки. Це молодняк. От, і тут ось сюди у нас ось о, теж тут трошки ми продали були. Тут у нас чотири кліточки. От, видно. От, це техасці наші. От. І такі у нас тут теж. Тут було, що у нас тут тільки не було. Поначалу там у мене відео є, де знімав. О, тут у нас брудера там під стінкою стояли, тут кліточки стояли, потім придумали, що курей сюди засадити, тут теж все перегородочку таку зробив, щоб відділити. Ну, це корма ж наші тут поки так стоять. Ой.
От, селівановські. От, а це ось сюди для водоплавайки. Мішечок треба вже докупляти. І теж все позастилав соломкою. От, хай лежить, я всім йодокліном просипаю. От. Ну, вже треба тут і ремонт робити. І вже, певно, на цей рік я не вспіваю, а на наступний рік я тут поміняю пол, бо тут пол дерев'яний, дерев'яний, якби це і добре, тепліше, але, певно, буду заливати бетон, бо ми сюди як переїжджали, планували, що ми тільки не планували тримати. І індиків, і свиней, і корову, і, коротше, ого, чого багато. І козу чуть не купили. Але все те, що у нас є, те є. Другого поки що нема. Ой, а це у нас, ой, ой, фух. Ось сюди наша птичка. О, бачите, які. Оце ходить білефельдерша. Воно де амроксиха. А то вже такі, ось сюди красний. Оцей півень буде гарний півник, такий крупний. Це, походу, Р3А у нас. От. А де ж? А, ось сюди, ось сюди півник, сонце відбиває. Ось сюди стоїть. Оце півник виходить, цей грицендри. Он далі, он, дивіться, які гребні у них. Тоже грицендри. Курочки он темненькі, не хочу їх лякати. Темненькі. А як же ж вас заснять поближче, все підходить. Бачите, який півень. Ось о, який у нього окрас гарний, який необичний. А он курочка, зараз засніму. Бачите, в неї на спинці. Тихо, тихо, тихо. Тихенько. Ну, на спинці, бачите, вон побігла. Таке, наче як чешуйчаста. На шийці вон так гарно. Так, ось сюди, ось сюди, бачите, ось курочка. О, пішла, іди сюди. Як тебе позвати? Ціп, ціп, ціп. О, бачите, бігає. І вони різні такі, знаєте. Ну, от он півник стоїть, ось, дивіться. Ось сюди. Це одна порода. Оцей півник і оцей півник. Це такі грисендрі. Бачите, ті крупніші, такі воно три брата акробата. О, цей темненький, воно темненькі. А це курочки, бачите, це темнішенька курочка, а там ось світлішенькі є. І он далі це все. Це все наше таке стадо. Ну, це вже он далі, ось бачите, ось білефельдери, півники. Вон водичку п'ють. Вон. І курочки.
От, амроксики. А воно півник амроксик. Будемо його залишати на матстадо. З Грісендрі візьмемо півника. І з Білефельдера півника візьмемо. Порахуємо, бо в цьому році у нас багато півнів із Грісендрі. Гарні, дуже гарні, такі красиві вони. Ну, то кому, якщо треба для стада нову сім'ю курячу, ну, до господарства своє, то можете звертатися, поки ми не вирізали, домовимось про ціну. От. Ну і курочок ми продавати не будемо, тому що їх мало. А хочемо создати, вже буде у нас якби кросове плем'я, але все рівно домашненькі птички є домашненькі птички. Я то вирос такий бандит, оставив його, а він такий нехороший, негарний півник б'ється, на мене кидається. Ну, як охоронник, це краще, як собака. Казав Ляшко, скотиняка така. Десь курка, не дай Бог, писнула там, чирікнула, і воно вже кидається, спасає, спасатель. Ну, що характерно, що насипаю їсти, він ніколи перший не стане їсти, а позове курочок своїх. От, вони поїдять, потім він поїсть. Так що такі от у нас справи, шановні. О, он залякається вже. Соломки їм теж понастеляв, але вони порозгрібали вже, ще буду додавати. Там вже таке, як перинка у них таке, ну, тепленько. Я теж посипаю тут у них кругом йодокліном. Брав раніше кліносан, але перейшов на йодоклін і купуємо ми тільки йодоклін. Я засипаю їм періодично, профілактику роблю. О, теж у них вон ракушка, і у тих вон ракушка. Ну, бачите, вже співають красавиці, красавці наші. От, і таку драбинку їм зробив вон на петлях там. Да. Яйки вже пора давати, вже вам 3 місяці, а там чотирьом дві курочки і два півника. Певно, оце він, мабуть. Чи може чотири. А цим по три. Оце цим, оце всім, грисендрі. Оці всім 3 місяці. А там он на петлях поставив, вона у мене піднімається, опускається. Надо, ось сюди до вірьовочки прив'язав, там позасипав усе. Так що такі, шановні, справи у нас. О, дякую всім за перегляди, за лайки, за спілкування.
За підписки на мій канал. Підписуйтесь, мені дуже приємно. Мало знімаю, звісно, бо дуже багато роботи. У нас ще тут підстройки йдуть різні. Дружина зараз полуницею займається, розсаджує там. О, але не все виходить так швидко і гарно, бо то дощі, то спека. О, бачите, як співають. Так що на зв'язочку. Ще раз всім дякую, вже казав, за підписки на мій канал. О, бачите, як воно. Ось, ось, ось. Іди, я зніму, покажись воно. Бачите, було ближче, ось, ось. Шугливий такий тут, воно. Гарне таке оперення у них. От, ну все, всім позитивного, гарного дня, тихого дня. Ну, на дальнейшее і тихої ночі, щоб все пройшло, вся війна закінчилася скоріше вже, щоб всі хлопці вертались, дівчата додому. От. Так що буду з вами на зв'язочку. До побачення. Що не так знімав, казав, десь, може, щось помилився в чомусь, вибачаюсь. І всім гарного дня.